Друзі, всіх вітаю. Приїхали до наших захисників нашої 53-ї медроти, які працюють на Донецькому направленні. Привезли їм ліки та велику подяку від нас всіх за те, що вони роблять, за те, що вони захищають нашу країну, допомагають врятовувати життя, життя бійців і повертають їх додому.
Дякую всім, хто долучився до того, що зібрали ліки. А взагалі дякую за все, що працюєте з нами, допомагаєте вже третій рік. Слава Україні!
Героям слава!
Доброго дня. Хочемо подякувати благодійному фонду «Світлий», Світлані Легкій, Нікі Білоцерківській, всім, хто долучався до збору, допомагав, донатив. Всім велике дякую від себе, від всього нашого підрозділу за підтримку, за допомогу. Разом до перемоги!